Якщо ви хочете зробити собі весь день, заходьте в коментарі на останнє відео і почитаєте, що реальний таксист навів, навіз знову хлама, тому що карандаш – це олівець. І багато таких цікавих коментарів, так що переходьте і, в принципі, день у вас буде просто прекрасний. Ну, а якщо ви хочете щось додати, також пишіть коментарі. Друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист, і двадцять один Пріус уже доставлений до нас з Києва. Це, в принципі, добре. А бідненько то, що не один із пріусів іще реально не виїхав в роботу. Тому що це новинка для мене, це не корейські сонати з вісімсот тисячам на пробіги. Тобто це суперамериканські автомобілі, які також ми брали по бюджету. Нахрена брати стільки бітків, а, і нахрена їх там компосувати мозк? Звісно, це таке питання непогане. Можна не брати машину там за півтори тисячі баксів, там Prius, там, наприклад, там тринадцятого-чотирнадцятого року. А в Америці для того, щоб він сюди приїжджав там в районі там вісім тисяч доларів, там вкидувати в нього там дві з половиною, ремонтувати, е, займає це великий час. Якщо можна взяти за три з половиною, за чотири тисячі Prius нормальний, може з більш кращим пробігом, і, в принципі, він стане тут, а як на ринку, там тринадцять з половиною тисяч. Тобто, в принципі, тут є дилема. З одної сторони, можна не геморроїтися, взяти нормальний автомобіль за чотири штуки, да, тринадцятого года Prius, що він приїхав, не битий і без ніякого там кота в мішку, щоб не було там кулака дружби, або не був вирізаний каталізатор, або на місці була батарея. Тобто візуально ми бачимо, як завжди на Копарті, коли ми купуємо машини, що вона там ціла, в принципі, пробіг непоганий, Carfax в неї хороший, але, як правило, машина може, ну, наприклад, на об'єми машина може приїхати з якимись там <laughs> проблемами. Звісно, такий автомобіль, коли ти дешевше купляєш, то, звісно, він теж може приїхати з такими ж проблемами, але ти хоч розумієш, що ти її купив не за чотири штуки, а ти взяв там її за полтори, приїхав, геморроїшся, ремонтуєш, і отак воно виходить. Буквально недавно ми поїхали в Львів а, тройкою, автовозом маленьким, для того, щоб забрати а, три Пріуса. Ми забрали Пріус В, біленький, можна сказати, на рихтовку його, він такий плюс-мінус цілий, і ми забрали дві тридцятки. Одну тридцятку ми забрали в гарній комплектації, але вона бита а, в ліву сторону. І коли Пріус битий в ліву сторону, мене ще там на самому початку, вже після того, як я виграв цей Пріус, попереджували, що потрібно старатися не брати автомобілі, особливо Пріуси, биті в ліву сторону, тому що там стоять інвертора, там стоять всі блоки предохранителей, силові провода а, на гібридну установку. Тобто, в принципі, цього робити не можна. Я вже це знаю, я його восстановлю, а вам от так розказую насамперед, щоб ви знали. Мені кажеться, до речі, ви можете написати в коментарі, що, мабуть, краще зовсім не брати автомобілі, биті в морду. Тому що в морді куча пластмасок, куча там усилителі, радіатори, радіатори кондиціонера, вентилятори, дифузори, пластик там цього дифузора, який собран з кучою елементів. Тобто ти до цього всього проходиш поступово. Краще брати машину биту або в бок, або трошечки в задок, тобто для того, щоб було, в принципі, там рихтовка в основному, але не потрібно було купувати там кучу запчастин. Можливо, там в дальнішому нас научить е, це життя, і ми будемо брати автомобілі з е, пошкодженнями не в передню частину автомобіля. Ми привезли, коротше, зі Львова три автомобіля. Поїздка, як завжди, була дуже прекрасна. Встановили транспортники, запитували питання там про чіпи, про страховки, про перевіз. А все було погано, в принципі, але все обійшлось, дай Боже, нормально. Неопитні були транспортники, ну, десь отак. Але у нас, як завжди, було все нормально, і саме головне про це розуміти. Що далі, друзі? Коротше, на всі автомобілі практично є візуальні запчастини. Це бампера, це капоти, це фари. Проблема в Пріусі, ну, на, щоб ви розуміли, якщо хтось буде в дальнішому займатися, а на відео мало вам хто про це скаже, крім реального таксиста, і ви до мене, до речі, за цього і підписані, дивитесь і коментуєте. Дивіться, якщо розглядати тридцятку Пріус, я столкнувся, наприклад, з проблемами з пластиком. Да? Тобто, наприклад, є а, пластик на дифузор радіатора, точніше на панель радіатора, який а, держить, наприклад, ці радіатори. Цього пластика, це болячка, він ламається, ну, практично на кожному автомобілі, який битий в передню частину. Тому виходить, що цей пластик – це дефіцит, його потрібно шукати. Далі, а, корпус фільтра. Так як машина б'ється вперед, трошечки там не два метри, як в Мерседесі, там капоту трошечки менше. І ми розуміємо, що А корпус фільтра також він лопається, і також корпус фільтра коштує там стільки, скільки стоїть, там, коштує там фара, наприклад, на Пріус. Тобто корпус фільтра коштує там приблизно чотири тисячі гривень, а фара на Пріус коштує там три тисячі чотириста гривень. Капоти, бампери, там крилля, вони, в принципі, недорого коштують. Якщо там, наприклад, капот коштує там три з половиною, а бампер коштує три тисячі, фари коштують по три з половиною тисячі гривень, то це, в принципі, недорого. Ну, це ми кажемо по оригіналу Танівані. Тобто це тайванські запчастини. Тобто і ми розуміємо, що ці неоригінальні запчастини, рихтовщик ще потрібен їх стягнути. Звісно, якщо ми будемо брати все оригінальне, то капот стоїть десятку, бампер стоїть сім, фари коштують по двісті доларів, там, ну і, і так далі, і так далі. І пошло-поїхало. Як правило, на такі автомобілі е, ніхто не ставить оригінальні запчастини. Е, навіть е, з криками «я купа-, купую машину для себе», все одно це все робиться трошечки подешевше. Коротше, два полтинника Пріуса, яка приїхали там самих перших, вони стоять поки ще, навіть до них руки не дошли, тому що навіть два рихтовщика не справляються з усім процесом роботи. Це все буде трошечки-трошечки передвигатися. Ну, я думаю, до Пасхи ми успіємо і всі автомобілі поїдуть. Я вам обіцяв взагалі там місяць назад, що через місяць вже щось поїде. Але бачите, от ситуація така вийшла, що трошечки-трошечки ми наступаємо на граблі, потім ці граблі розвертаємо і далі, далі, далі йдемо. Процес вирівнюється, вирівнюється, вирівнюється і вже, ну, якби вже є якась фінішна пряма. Да, де є, є деякі автомобілі, які вже, в принципі, навіть відхімчищені, навіть відкрашені, і ці автомобілі зараз потрошечки, потрошечки дособираються. Один із пріусів, Пріус В, який ви бачили на автовозі, він, в принципі, нормально заводився, з'їхав і почав глохнути. Чому? Будемо розбиратися. Думали, що бензина нема, заправили бензина, в принципі, ну, якби нічого не помінялось, заводиться і глохне. А, хочу вам показати автомобіль, е, про який я от говорю, що потрібно, щоб автомобіль був трошечки битий взад, а може і не трошечки. Так, це у нас Пріус тридцятого року, і він, бачите, морда мені подобається, вона ціла, не прийдеться там собирати там якісь какашки. Цей автомобіль привезений був недавно зі Львова. До речі, чому в Львові була вигрузка цих автомобілів? Тому що а, приїхало їх так багато, на кордоні а, шалені черги, дуже шалені черги. І прийшлось а, а, просити людей, щоб Евакуатором дотягнули автомобіль до Львова, а з Львова я вже евакуатором забрав самостійно. Цей Пріус битий в ліву части-, в ліву частину, в задню, і в цьому автомобілі просто ми поміняємо четвертину, кинемо бампер і машина поїде в бой. Заводиться, їде, все прекрасно. Тут у нас на рихтовки також привозять машини, он до Логан таксішний, стоїть вже дуже давно, людина не може зібрати гроші. Звісно, аварії це дорого, а коли, ну, наприклад, за страховочку нічого не платять, то, ну, ситуація така собі. Пріус Полтинник, я сказав, запчастин на них багато, є людина, яка займається цими запчастинами, осталось просто їх купити і відрихтувати, і запустити в покраску. І того, друзі, в нашому парку буде три Пріуса В. У нас в нашому парку буде два Пріуса Полтинники. І буде вісімнадцять автомобілів тридцятих Пріусів з дванадцятого до п'ятнадцятого року. Коли вони будуть, звісно, ви побачите на моєму каналі, в Тіктоці, в Інстаграмі. Де що підписуйтесь на мої соцмережі, там я вилажую, показую більше там інформації. Ну, а, друзі, таке коротеньке відео, огляд Пріусів. Зараз просто а, можна було знімати і знімати, але на все це не вистачає багато часу. Потрібно займатися запчастинами, потрібно настраювати процеси, нести гроші на ремонт, заказувати запчастини. Так що понеділок день важкий. Друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні, слава З С У, пока.